15 січня. Новини на сьогоднішній ранок. Всіх вітаю. Дрон прилетів по центру міста Львів біля пам'ятнику Бандери. Повилітали вікна, хто живе поряд, і пошкоджено політехніку, Львівську політехніку. Ось так. Зараз загроза балістики на Миколаїв. В Києві теж вибухи, дрони збивають. Ось наші реалії. Відео стосовно надзвичайної ситуації в енергосистемі, запровадження цього стану, я зробила окремо. Кому цікаво, подивіться. Так, давайте останні новини. Іран офіційно закриває небо, тому що є велика загроза безпеці. Всі сигнали вказують на те, що США атакують Іран. Доповнено. Іран закрив повітряний простір для всіх літаків, крім американського бомбардувальника «Спіріт». Це як? Добро пожаловать чи що? Так, давайте, Іран. Що там? Що там їх чекає в найближчий час, в найближчі години? Що чекає Іран з боку США? Боротьба. Ну там же ж відбувається громадянська війна, да? Ось повстання, конфлікти в домі. Боже, навіть карти. Тут якась, бачите, контроль, 10 мечів. 10 мечів на мага. Жертви. Розбите серце. В самісіньке, дивіться, відбудеться удар в серце країни, в серце Ірану. В самісіньке серце, в Тегеран чи куди, ось прям в самісіньке серце. Будуть удари, карта війни. Підготовка до війни, підготовка, давайте так, підготовка до нанесення удару в самісіньке серце. По адмінбудівлям, по ресурсам, по підприємствам і по чомусь ще військовому. Те ж саме вчора я показувала, чи позавчора. Чи допоможуть ці удари скинути режим Хаменеї в Ірані? Чи допоможуть дії з боку США скинути режим в Ірані? Ну, військові. Але вони там теж готують військових в Ірані. Да, ось карта підготовки. Все одно будуть домовлятися. Все одно будуть домовлятися. Після бомбьожки все одно будуть домовлятися.
Зміна правосуддя. Чи вдасться скинути режим Хаменеї в Ірані? Страх зі світу. А, до речі, вони США бояться страшно. І цей режим Хаменеї також. Йде робота в домі, щоб це зробити. Дивіться, в принципі, там може все ще, там два варіанти, там може ще дуже сильно все закрутитися, там може ще таке відбутися, що ми навіть такого ще і не очікували, да? Стосовно США і Ірана. І, до речі, вчора писали, що навіть цей прем'єр Ізраїлю теж кудись полетів, світ за очі. В общем, там всі порозліталися. А всі поважні посадовці на Близькому Сході порозліталися, хто біля Ірану. Із Ізраїлю, там, може, із інших країн. Чого вони всі порозліталися? В очікуванні десятки мечів, бо вони в очікуванні десятки мечів, в очікуванні якихось ударів, в очікуванні того, що небезпечно буде всюди. Нічого собі. Краще перечекати в іншому місці. Всі бояться, понятно? Краще перечекати десь в теплих країнах. Ну. Або ж навіть їх попередили, що вам краще поїхати кудись на деякий час. Так, ладно, далі давайте до України. Давайте спитаємо про цей дрон, який впав. Дрон впав на дитячий майданчик біля пам'ятника Бандери. Пошкоджена політехніка, житлові будинки. Представте, дрон летів, летів, перелетів всю Україну і впав в центрі Львова біля пам'ятнику Бандери. Да? Якось дуже дивно. Що це за такий удар дрона біля Бандери у Львові? Якось дуже дивно. Вищий суд. Обмеження, щось таке глобальне, захист, уход, робота. Навчальний заклад, до речі, плани, зупинка. По плану зупинити навчання, по плану зупинити навчальний заклад, по плану, щоб якийсь навчальний заклад не працював. До речі, цей удар готувався. Чекали. Давайте так, це було очікувано. Це очікували, що це буде.
Сім мечів з боку Росії. Вона не могла промовчати. Ну, мабуть, це стосується, дивіться, Орешник полетів на Львів, Львівщину. Тепер дрон біля Бандери, а до цього всього там в них було якесь святкування, що стосовно Бандери. І вони там ще погрожували в Росії, я пам'ятаю, що ви отримаєте, в общем, за це все. Ну, ось, оце воно і є. А взагалі-то вони дуже задоволені тим, що зупиниться навчання. Зупинка навчання. Захоплення Гренландії Штатами поставить хрест на дипломатичному поверненні Криму та інших територій, каже Безугла. Ми їх зможемо повернути тільки військовим шляхом. Ніби зараз є якісь дипломатичні шляхи для того, щоб повернути Крим. Ну, вони є. Ви бачите якісь дипломатичні шляхи? Я не бачу. Так, захоплення Гренландії, каже Безугла, депутатка України, США поставить хрест на дипломатичному поверненні Криму та наших інших територій. Чи це дійсно так воно і є? Ну, тобто, зараз така політика в світі. Хто хоче, що хоче, то і захоплює. Кому що треба, то і захоплює. Страх. Страх в роботі. 10 мечів. Страх, робота, 10 мечів. Я вам скажу так, що захоплять Гренландію, що не захоплять Гренландію США, все одно практично 10 мечів на цю роботу. З Росії, яка дипломатія з Росією на повернення Криму та інших територій? Яка? Ну, яка з ними взагалі може бути дипломатія? Ну, дійсно, Безугла легше всього скинути все на Трампа, да, на оці його дії, а не на Путіна, на те, що він робить. Краще на Трампа скинути. Ну, в общем, Безугла в своєму репертуарі. Карта Луни, карта важкості, карта обмеження для України, боротьби, суперечок, підлити масло в вогонь – це Безугла. Її треба було назвати не Безугла Мар'яна, а я підливаю масло в вогонь, щоб більше палало. Ось її так треба було назвати. В Каспійському морі йде на дно іранське судно зі зброєю для Росії. Хай вони всі судна, всі, і зі зброєю, і з чим, з усім, хай воно все йде на дно. В Каспійському морі йде на дно судно зі зброєю для Росії.
Очікуйте. Угу. Да, дивіться, це зброя від Ірану продана. Ось, продана за туз пентаклі. Щось військове і для України. Це реально все на цьому судні було проти України. Або дрони, або якісь ракети. Да, таємно. Для Росії. Таємно виробляє Іран щось для Росії. За гроші. Слава Богу, що воно пішло, хай воно все йде на дно. І взагалі цей Іран вместе з Росією, хай теж йдуть під землю. Вже задовбали. Так, Польща ледь не залишилася без світла через масштабну кібератаку Росії. До цього було в Німеччині, в Берліні, да, вони там сиділи без світла, а тепер в Польщі. Ну, Польща каже, що це мало статися до новорічних свят, щоб всі, в общем, ну, в общем, більшість міст залишилось без енергосистеми. Кібератака масштабна на Польщу з боку Росії, на енергосистему. Але служби змогли запровадити блекаут. Хотіли атакувати їхні ТЕЦ, електростанції ТЕС. Масштабна кібератака на Польщу планувалася з боку Росії, але поляки змогли завадити їм. В домі війна. Угу. Зупинка. Угу. Да, дивіться, неочікувана зупинка сонця. В них мала статися реально неочікувана зупинка сонця. А як вони, ці поляки, як вони дізналися про цю кібератаку Росії на їхню енергосистему? Як вони дізналися? Цікаво. Як вони дізналися? Повтор, диявол, десятка. Очікуйте. Хтось продав їм цю інформацію за гроші. Тобто, таке по розкладу. Як подзвонили і сказали: "Хочете, ми вам продамо інформацію, що на вас чекає". За гроші. Ось. Знаєте, як попередили їх. Цікаво. Цікаво, що відбувається. В Києві вже встановили 5 міні-ТЕЦ. Я про це вчора питала, тому що, ну, іншого виходу нема. Міні-ТЕЦ в Києві допоможуть стабілізувати енергосистему. А може, не тільки в Києві, а може, ще в інших містах України вони теж знадобляться. І чи отримає Україна ще оці міні-ТЕЦ? Буде отримувати дім в очікуванні, плани Ну, тобто, це і був такий план, якщо буде ось така надзвичайна ситуація. Для цього і були міні оці ТЕЦ. Тобто ці міні-ТЕЦ, вони повинні бути в кожному місті. Да? Тому що деякі міста, областя готувалися заздалегідь з Європи. Чи буде ще отримання цього? Таке відчуття, що знали, що таке буде, і що Україна отримувала міні оці ТЕЦ. Розумієте? Але ще ж тут нюанс який, що в нас дуже люблять все розграбовувати. Мобілізацію чекають великі зміни. Зеленський провів нараду з новим міністром оборони Федоровим, якого вчора призначили. А ну, давайте спитаємо. Новий міністр оборони Федоров, той, що був міністром цифровізації, тепер міністр оборони Федоров. Він каже, що на мобілізацію чекають великі зміни. Що чекає на... Ну, як буде відбуватися оцей весь процес? Як взагалі буде справлятися Федоров на посаді міністр оборони України? Дорога. Що ж таке? Захист. Він буде посилювати захист, він буде посилювати захист міст, він буде посилювати захист об'єктів, гроші. Він буде, дивіться, тепер гроші, ну, в общем, за пазуху пхати буде дуже важко. Буде слідкуватися повністю все стосовно фінансів. Він взагалі прийшов в розпачі. Він прийшов в розпач, цей Федоров, коли побачив, що відбувається в цьому секторі. На посаді міністра оборони він прийшов в повний розпач. Що відбувається взагалі? Що відбувається? Якісь зміни будуть в правосудді, в законодавстві, якісь будуть зміни. Будуть знімати якісь обмеження. Очікується агресія, власність. Може навіть підвищення зарплатні або, ну, тобто збільшення для військових мається на увазі підвищення.
Якісь нові навчання, навчання чомусь новому. І стосовно фінансування, найголовніше йому зробити, щоб фінансування для військових потреб було набагато легшим, менше бюрократії, менше бігатні бумажок, а відразу треба закупили на. Ось це для нього найголовніше. Тобто він покращить по фінансування цих бригад прямо на фронті. Тобто, щоб це швидко відбувалося, а не затягувалося на тижні. Також він хоче збільшити надання допомоги, підтримки, зарплатні і так далі. Мобілізацію офіційно продовжено до 4 травня 2026 року. Війна триватиме до 4 травня 2026 року. Ось так. 4 травня. А може закінчитися війна раніше, ніж 4 травня 2026 рік? Таке можливо раніше може закінчитися. Наш дім, військові, Трамп, гроші, країна, війна. До цього, до 4 травня будуть якісь ще рішення з боку США, якісь ще дії і якісь ще зустрічі. І мені показується, що Україні можуть надати якийсь мощний ресурс ось з боку США. Да, зустрічі, дороги. Ну, поки що таке туди-сюди. Рішення. Якісь рішення будуть. І за важкої ситуації в країні можуть бути ще якісь рішення, надання сили, надання захисту. Розмови про мир. Розмови. Розмови. Робота, розмови, зустрічі, плани про мир. І за якоїсь важкої складної ситуації, мабуть, це стосується цієї енергосистеми, що можуть запровадити надзвичайний стан, це все має трохи пришвидшити процес. Да, це має пришвидшити якось оцей весь процес, який зараз відбувається.